Онлайн-музей історії геноциду ромів під час Другої світової війни створили в Ужгороді. Віртуальний проект «Пораймос на Закарпатті» об'єднує тематичні відеогіди про життя ромської громади краю між двома світовими війнами та висвітлює трагедію знищення цього народу. Тут розміщені інтерв'ю розповіді очевидців Пораймосу та їхніх нащадків на Закарпатті, чимало архівних фото, документів тощо.
Була ідея ще раніше, в дві тисячі першому році, просто довго створювався цей музей віртуальний з приводу того, щоб його наповнити тою інформацією про ті трагічні події, які мали місце під час Другої світової війни, зокрема про переслідування ромів, які мали, відбулися в Ужгородській громаді, в Чопській громаді, в Свалявській громаді, Берегівській і інших громадах Закарпаття. Це дуже була складна насправді частина віднайти тих людей, які десь пам'ятають досі, які ще живі, які пережили це. І це, по суті, свідчення тих, хто пережив, або тих, хто був в той час дітьми і розповідали про те, що вони дізнались про бабусь, дідусів, і це збирали цю інформацію в різних громадах Закарпатської області.
Також розробники онлайн-музею «Пораймос на Закарпатті» презентували книгу «Геноцид ромів Закарпаття. Намагаємось зрозуміти». Це навчально-методичний посібник для допомоги вчителям у викладанні історії ромів у школах. Електронна версія видання є у вільному доступі.
Про що говориться в цьому підручнику? Спочатку ми поставили уроки, теми уроків для вчителів. Це надзвичайно важкі теми, це тоталітаризм, як іде, але все йде під кутом ромів. Ми даємо тему, наприклад, Голодомору, але знову-таки очима ромів. Як роми це бачили, як роми, яким більш-менш вони могли кочувати туди-сюди, то вони могли ну, допомагати і іншим людям. І ми це в цьому, в цьому розробки уроків ми якраз бачили. І потім така величезна є розділ «Роми період жорстких випробувань, трагедія Пораймосу». Але більше як йде на закарпатському матеріалі, як воно все йде.
Створення віртуального музею та онлайн-видання дає змогу осмислити один із найжахливіших досвідів людства ХХ століття – геноцид ромів. Крім того, зазначають, важливо, аби майбутні покоління пам'ятали про трагічні сторінки історії свого народу.
Роми Закарпаття, вони повноцінні учасники суспільного, суспільного життя області, що вони на рівних з іншими розвивають наш край, допомагають, допомагають Збройним силам України, власне, служать в Збройних силах України, що це повноцінна громада, яка є дуже важливою для України і яка є патріо... і члени якої є патріотами України. Звісно, у наших ромів Одної з найбільших громад національних меншин в Закарпатті. Багато проблем соціальних, освітніх, інших. Але банальна істина: той, хто не знає минулого, той не має майбутнього. Тому я вважаю, що такі проекти, які розказують про історію ромів, які її висвітлюють, вони дуже важливі для подальшого розвитку ромської громади.